Пробач, від кого третя дитина?
Від кого моя третя дитина?
Так.
Ой.
Від Тараса Цимбалюка.
Може, на тест ДНК.
Може, від Тараса?
Жартую. Так, моя дитина від Тараса Цимбалюка. Це правда. Але точніше від його героя, від Карпа. Карпа Кайдашенко. Тому що Мотря у виставі «Наші Кайдаші» дійсно вагітна від Тараса, ну, від його героя, якого він грає. Тобто ми пара, але в Кайдашах. А в житті, звісно, ні.
У мене зараз мозок вибухне.
Це я так зробила інтрижку просто. <laughs>
Це вигадка все була?
Ні, це було все, це була жовта преса. Це люди, якісь журналісти.
Це ви навмисно це разом запустили?
Ні, ні, ні.
А хто це запустив?
Я не знаю.
Але ж животик справжній зараз.
Животик справжній, і я вагітна насправді, я вагітна в житті.